Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми продовжуємо слідкувати за пригодами нашого порожнього лицаря. У попередній серії ми повинні були піти від зарослого кургану праворуч, проте останнє збереження у нас було ще в лабораторії. Тому пропоную піти справа. <laughs> Тобто звідси вже пройти наскрізь і потім в сади королеви піти. Нагадаю, у попередній серії ми отримали гніздо. Там нічого немає. Гніздо для зачарувань, знайшли банк і отримали нову здібність. До речі, можна її навіть продемонструвати. В попередній серії я забувся це зробити. Стоп, а як це затиснути, здається, було так? Я хочу навчитись нею користуватись. Ось. Б і вгору. Ага. Добре. Наб'ємо душу. Тут нічого немає. Так. Взагалі нікого навіть немає. Проте тут щось є. А, можна було просто проплисти. Добре, що у нас є сльоза Ізми. Це так зручно тепер. Взагалі, отримання цих здібностей дуже спрощує гру. Так, це було не дуже. А ну, а якщо вгору? А, о, вибух такий. Угу. Тут є один прохід вгору. І прямо вихід ліворуч. Можна буде зачинити вже цю. Ну і все, тут ми вже були. Прохід повний, можна піти вгору. Так. Що у нас тут? <clears throat> Там щось на горі є. О! Трішки здоров'я додаткового. І тут таке враження, ніби з вищого суспільства залізли комахи, печатка Халлоунесту. А, просто печатка. Тут усе.
Ну, виходить, тут уже все. Проте лави поряд немає, треба в королівських шукати десь садах. Тут ми вже були. Це вже більше королівські сади, ніж каньйон туманів. Тут уже, ну, монстри якісь нові. Але рахуються частиною садів. Оп, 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 оп. Аж 4. Оп. Так, і тут ми були. Так, вірно, все. Тоді тільки ліворуч, єдиний прохід залишився. Вау! Тут щось страшне. До речі, я наскільки пам'ятаю, нам квітку в сади треба було. Вау. Доставити. Якщо можна буде знову, можна розвідати, де це, куди йти, прокласти маршрут і все-таки спробувати віднести ту квіточку з одного кінця карти в інший. Якщо, звісно, її можна відновити. Чесно кажучи, не пробував. Ага, тут зачинено. Так, я думаю, буде простіше. Ой, не вийшло. Є. Добили. Тут теж гарно, так чимось схоже на зелений шлях. Ой. Тут нічого. Ну, тут єдиний прохід тільки праворуч виходить. Ну, це було не дуже. Ага. Чогось я не сумнівався. <clears throat> Та ну, це ж треба було так втрапити. Боляче ж. Щоб нижче спустилася, так не вийде. Ой. Ну, а тепер нам весь шлях іти знов сюди. Через секунду будемо там. Так, ну що ж. Ось ми знову на місці. Ой. Так як же ж так кожного разу? Хай там собі сидить. Цими дисками. Тут можна відновити здоров'я хоч трішки. То диск, то ще щось. То скидають на колючки. Дуже незручні монстри. Ну і вони не допомагають <laughs> абсолютно. Навіть не вдарив. Просто ні разу. Як вона мене взагалі дістає, я не можу зрозуміти.
Зі своїми дисками. О. Ух. О. Тут десь картограф і десь лава. Так, можна або вниз, хоча тут зачинено. Або, напевно, до лави і до картографа в першу чергу. Неприємне дуже місце. Нікуди нам. Прямо лабіринт якийсь. Ага, це згори тільки можна впасти. О, чути вже. Ага, там духи якісь. З ними ще порозмовляємо. Спочатку карта.
Anvimapta.
Чи ти чув про королеву Халлоунеста? Напевно, ці сади колись були її сховком. Але зараз тут щось страшне водиться. Всі якісь страшні типи наводнили це місце і рослини, ну, ростуть як хочуть. Дуже незатишно. А, незважаючи на те, що тут так незатишно, мені тут подобалось подорожувати. Чи хочеш побачити мої старання? Звісно. У нас 150 є. Нагадаю, ще 4,5 тисячі у нас в банку. У попередній серії ми ж отримали ще і гніздо, і для цього, і нову здібність. Тобто таке. Цікава була серія. Так, ну що ж, послухаємо, хто це такі. Чи це не інтригуюче місце? Стільки багато досліджень чекають на те, щоб їх зробили. Ми самі б хотіли піти, але не можемо зрозуміти, ну, не можемо домовитися, куди йти.
Це привело до суперечки між нами. Ми повинні припинити сперечатися про такі нерозумні речі. І все, ну, їх можна відправити. А інакше нащо вони тут будуть? Так, і ми шукаємо лаву десь. Десь поряд дуже. А він як завжди будує свої. Так. Затишне місце. Дуже затишно. І величезна, я так розумію, королеви статуя. Так, тепер нам потрібно, напевно, униз. А це єдиний шлях, насправді. Тобто сюди і вниз. Ну, вже хоч є карта, вже простіше. Тут зачинено. Майже. <laughs> Та ну, це вже навіть не смішно. Та. А, стоп, у нас же ж є можливість зробити трішки інакше. А може й ні. Є. Ой! Наша стара знайома нам допоможе трішки. Я навіть не знаю. Якийсь сьогодні не мій день. Тут ще одна. Дуже підступне місце. Є. Так. Так не вистачить здоров'я на ці всі речі. Вау. Тут ще й ця штука. Ну, непоганий варіант, насправді.
Я не знаю, де і що сталося. Але, я так розумію, тут прохід відчинився. Все, це коло ми пройшли і більше ніколи туди не підемо. Колюче. Купа колючок всіляких. Ця мушка нам дасть здоров'я. Хоча б трішки. Підлетить хай. Так, можна ліворуч, а можна праворуч. Нащо там прохід? Незрозуміло. Так, прохід є праворуч і є дерево. А, ось на що там прохід. Хе. Будемо зараз збирати дерева. Ну, це вже навіть не смішно, я не знаю. Видно, ці колючки для мене нездоланна перешкода. Так, тут треба просто впасти, а тут задалеко. Так, і розлетяться зараз. Є. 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 Так. Так, так, так. О, тут ще вниз. Муха. Ну, принаймні, я думав, ту, може, заберемо, але... А, вийшло. Так. Тоді нижче.
Ага. Тут є два проходи. Один ліворуч, інший праворуч. І, якщо чесно, я думаю, що варто сходити праворуч, так як там уже, ну, насправді нічого багато бути не може. Ну, зараз і спробуємо. Тобто там уже туман, каньйон туманів. Далі. Вау! Це щось таке серйозне, якщо чесно. А, він тут не один навіть. Ну, втікти не вийде, тільки перестрибати. Готово. І щось тут є цікаве. Ключ кохання. А, і виліз ще один. Є. На останньому здоров'ї. Ага, я знаю навіть, куди цей ключик. Потім ми там будемо і відчинимо вже двері. Так, трішки мушка нас врятує. Вау, тут щось цікаве і нове. А, тут новий перехід. Ну що ж, напевно, продовжимо ми вже в наступній серії. Тут є що досліджувати. Ще я думав, що тут уже буде кінець, а тут ще багато чого досліджувати. Дякую за увагу. Бережіть себе.